Харківська обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій склала перелік об'єктів підвищеної небезпеки. На території міста таких хімічно небезпечних дванадцять.
Лозівський молочний завод, ПРАТ Л К М З, Д П «Укрспецвагон», Шебелинський Л В О М Г «Харківтрансгаз» та Г Н С ТОВ «Харківрегіонгаз». Поряд з ними ще сім А З С, які розташовані на території міста.
Керівників усіх дванадцяти об'єктів з того переліку має заслухати міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У п'ятницю на засідання комісії було запрошено представників двох міських підприємств підвищеної небезпеки, де повинні функціонувати автоматизовані системи раннього виявлення загрози виникнення надзвичайної ситуації та оповіщення у разі її виникнення населення. Лозівський ковальсько-механічний та Лозівський молочний заводи, які використовують для своїх виробничих потреб шість та три тонни аміаку відповідно, спромоглися розробити проєктно-кошторисну документацію. Проте питання щодо обладнання автоматизованими системами ще відкрито.
Є проєктна кошторисна документація на влаштування цієї системи. Вона пройшла відповідну експертизу позитивно. Так, е, <clears throat> планувалось у нас в тому році провести ту, цю роботу. Все питання в тому, що кошти закладуються дуже, дуже, дуже великі.
Что касается системы оповещения, у нас был проект разработан в две тысячи девятом году. Сейчас он устарел. Там срок действия э, его четыре года всего, и на данный момент э, нужна его переработка. Мы нашли организацию, но э, велся мониторинг этой ситуации. Сейчас организацию мы нашли, уже э, в понедельник будет подписан договор, и сумма за проект будет проплачена. Планируется в первом полугодии ввести в действие систему оповещения.
Як реалізовуватимуть обіцяне та як виконуватимуть вимоги законодавства на інших підприємствах, ті питання знаходитимуться на постійному контролі фахівців комісії.